І Єва, так. Але змій не спав. Він підійшов до Єви.
Где Ева?
Дід Єва. Ви чуєте, він шипить. Кажи. Скуштуй цей плід.
Скуштуй цей плід, він гарний та смачний. І ти станеш богинею королева. Пізнаєш правду, хто я Бог такий.
І давай яблучко, давай, давай яблучко, давай. Давай. Кусай. Каже, заборонив отець.
Заборонив отець нам пізнавати добро і зло, нам гарно жити в раю, але ж так хочеться про це дізнатись. Ну, а ще шматочок відкусить. Я,
А! Відкусила Єва шматочок. І що це? Пішла злива, а тепер гримить грім, так? Щось в природі відбулося, неймовірне. А що ж це сталося? О, що це?
О, що це, Єво, де ти ходиш, люба?
Я тут.
я тут вкусив, воно дуже смачне.
Кусай. Тепер я знаю, повертайся. Тепер.
Тепер я знаю все, це палить губи.
Ховайся.
Повертайся, Єво, гріх біду несе.
І забирай Єву, забирай, тікайте, тікайте. Софійка, Софійчка, Софія, покажу.